Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу та здорове харчування. До нас на гостину завітав Карлосон, бо дізнався, що ми сьогодні будемо говорити про їжу. А що це у нього в руках? Молодці! Це варення. А хіба можна їсти дуже багато варення та інших солодощів? Правильно, не можна. Тому давайте розповімо Карлосону, як слід правильно харчуватися. Перше правило. Харчуватися потрібно помірно і не об'їдатися. Об'їдатися означає багато їсти. Так не можна поводитися, адже шлунок не встигне переробити з'їдену вами їжу та буде хворіти. Друге правило. Їжа повинна бути різноманітною. Їсти слід не тільки солодощі, а ще хліб, овочі, фрукти, м'ясо, молоко та інші продукти. Нашому організму потрібно багато різних поживних речовин, що не можуть міститися разом в одному продукті, а містяться в різних продуктах харчування. Третє правило. Їсти необхідно повільно, не поспішаючи ковтати їжу, кожен шматок слід ретельно пережовувати. Їжу не можна швидко ковтати, не жуючи, вона не встигає перетравлюватися у шлунку, і шлунок переповнюється та починає боліти. Четверте правило. Обов'язково мити руки з милом перед їжею. На руках можуть бути небезпечні для організму людини мікроби. П'яте правило. Їсти необхідно в певний час. Харчуватися і дитина, і дорослий мають три-чотири рази на добу. Діти, а ви знаєте, що це таке? Правильно, це сіль. Сіль нам потрібна для всіх страв. При приготуванні її додають, щоб їжа мала солоний смак. А це що таке, ви знаєте? Молодці, це цукор. Цукор – це корисна речовина, він солодкий. Але варто пам'ятати, що їсти багато солодкого та солоного шкідливо для шлунка. Людина набирає зайву вагу та у неї псуються зуби.
А зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка має назву «Корисні та шкідливі продукти». Перед вами на екрані будуть з'являтися продукти. Ви будете говорити, корисні вони чи шкідливі, та пояснювати чому. Корисні продукти ми покладемо до кошика, а шкідливі викинемо у смітник. Наприклад, яблуко та Кока-Кола. Який продукт корисний, а який шкідливий? Яблуко – корисний продукт, його ми покладемо до кошика, а Кока-Кола шкідливий, його ми викинемо у смітник. А тепер спробуйте назвати самостійно. Молодці! Гарна робота! Тепер ви будете знати, які продукти корисні, а які шкідливі, які треба вживати, а які необхідно викинути у смітник.